Всім привіт, наші підписники. Сьогодні відео з хорошими новинами. Ми з Леною вже в очікуванні того, щоб передати Сірка в нову сім'ю. Він уже там плаче за мамою, за Леною буде плакати. <laughs> Він ж така плакса. Ленин любимчик, да, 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 мамин. Вже чує, що про нього говоримо. Але не тільки Сірка ми прилаштували, але і Бренді. І два котика їдуть до Львова. Одна наша підписниця, інша наша підписниця. Так що ми розширюємо кордони прилаштування в Україні, бо, бачите, до Америки наші собаки <laughs> доїхали, а, до, а по, по Україні у нас слабо прилаштовуються. Це хороші новини, і ми зараз вам покажемо цих красенів і розкажемо про них більше. Спочатку почнемо, звісно ж, з Сірка. Давай, Лінчик, бери його. У нас тут е, глядачі є. Роні. <laughs> Ронік. Ронік е, теж е, проважає Сірка в дорогу. Вдалося його витягнути? Так, зараз я переключаюся. Вставай. Дивіться, який кар...
Який красун.
Ану, повернись, сонечко, отак, да. Диви, як він крутить шийкою. Ти кисун такий.
Вирос такий.
Дивіться, який ж він гарний, м'ягесенький.
Такий м'ягесенький.
Ми думаємо, що люди, які забирають Андріана, да, звати підписницю, буде дуже задоволена.
Угу.
Він такий ніжний, у мене, знаєте, руки після е, розчинника.
Ти бренді шкребеться.
А, це Бренді шкребеться, думаю. Після розчинника такі шершаві, а він такий ніжний-ніжний, такий малюк. Але згадайте і обов'язково подивіться відео на нашому каналі, де я його тримаю у двох долонях, де він важив сто грам.
Окей.
Уявіть собі, сліпих. Дайте я прикрию, е, прикрию, бо не дасть нам зняти відео. Е, Сірка і Нічку викинули е, біля смітника. А Лена йшла в ветеринарку і з собакою, з Дорою, здається, да, Лена? З Дорою.
Дора, да, Дора нашла.
Дора знайшла цих двох кошенят.
Ну,
І вони вже могли замерзнути. Що случилось?
Чики кошенятка.
Це кошеня, це вже кот такий кот. Скільки він важить, Лен? Ти казала?
Е, да, два триста.
два кілограми триста грам. І він любить лізти аж на голову. Ось такий красень, віскасний такий е, малюнок на ньому.
Идем, идем.
Він дуже гарний, е, муркотливий, ніжний котик.
Любочка.
Але не вірилося, що вони виживуть. Ми з піпетки та і такої сосочки дитячої спеціально для малюків ледве-ледве викормили. І дивіться, який він став. Ну, На, на землю не пускаємо, бо <laughs> ви що, він тече, дивіться.
Ні, втече.
Він дивиться на Роніка і вже готовий. Що ти? Що? Розкажи нашим підписникам, як тобі у нас було?
Муркає.
Та муркає, звичайно.
Свобода буде, свобода попугаєм. Тебе будеш бігати, ти так любиш бігати.
Свобода буде бігати. Ну, в квартирі, але бігати, да, не, не в кліточці, бо зараз вони мусили бути обмежені, бо якщо їх випускати, то це ми їх не знайдемо.
Ні, ну, да.
Ну і якщо вдасться ще продовження засняти е, з Андріаною, з підписницею, яка його бере, е, якщо вони захочуть, то ми знімемо таке коротке відео з тим, <laughs> як віддаємо його вже.
Ой, такий здоровий котяра.
Але обов'язково подивіться це відео до кінця з приємними новинами, а також попередні з Сірком і Нічкою, де вони були маленькі, як ми їх вигодовували.
Буде гарнющий.
І ми будемо вам вдячні за підтримку. Ну, класно, що люди змогли приїхати. Надіємось, вони доїжджають уже. Дивіться, як його мучає.
Ану, підійди, дай послухати, як Брендік плаче.
Що зробив?
Це щоб ви розуміли, чого ми кажемо, щоб приїхали до нас. Ці коти самі не подорожують. Вони верещать. А, він вже нас побачив і не кричить.
<laughs> Що ти хотів? Що ти хотів? Да. Ну, ми до того, що е- котики в переносці, вони, ну, в автобусі, там, в поїзді, з чужою людиною, вони будуть стресувати, будуть мяукати.
Стресують.
Да, Бренді? Да, каже, я буду плакати вам, да? Хороший котик теж. Дуже гарний. Зараз Лена їх е- поміняє. Одного, одного туди, а цього сюди.
Іди, достань.
Зараз я так зупинюся тут. Ну і класно, що таку дорогу, це скільки? чотириста чи триста п'ятдесят кілометрів теж, ну, проїхати, це багато варто. Ну, люди, приємно, що такі люди відгукнулися і хочуть взяти саме цього кошака до себе. Зараз ще одного покажемо. А зараз, а про цього Лена вам розкаже.
Це Брендічик, це один з рідних діток Еліс. Елісон, да. Це рідний її синочок. Їх всього рідних три. Брендік, <laughs> Спрайт і Фанта.
<laughs>
Троє вижило, було ще двоє, вони загинули, замерзли. Один народився мертвий.
Коли це було? Ти...
Це було, ну, п'ять місяців назад було.
Весною.
Ну, уявляєте, він уже п'ять місяців у нас.
Ну, практично весною.
Ці діти в нас народження, бо в день, коли Еліс народжувала, я побачила пост в групі міста Звягеля. Ну і попросила дівчат, волонтерів занести в мою ветклініку, там, де ми обслуговуємося.
Для чого? Поясни.
Для того, щоб, та, щоб вона там дородила і щоб нам привезли їх.
Бо вона по одному родила, до речі.
Да, і, до речі, на фотографії в мене є Еліс і Фантуся.
Антуся, а ті вже були народжені раніше, вони лежали на асфальті, щоб ви розуміли.
В коробці, здається, чи на асфальті.
Е, ні, ні, вони лежали під коробкою якось так, вони, да.
Ну, там, де родила мамка, да.
Да, і як вони не схололи, ну, одне померло, одне табічик помер, мертвий вже лежав. Ну, прохолов.
Не вижив. Угу.
Прохолов, да. А ті живі, да, а ті живі. І так, у нас з'явилась Еліс з кошенятами, ще одного Спіріта піднести прямо в клініку.
Угу. А, того, е, угу, та, теж гарненько, такого пухнастого.
Угу, угу.
Але знаєте, що, що викинули Нічку і Сірка, якого ми тільки що вам показували. До речі, Нічка куди поїхала, Лін?
В Київ.
В Київ. Тобто Нічка в Києві, Сірково їде у Львів, і бачимо, так вони, <laughs> мені здається, це єдиний приплод, який роз'їжджається по Україні, а не в якомусь одному місці.
Да, ця бригада. Дошка ще. Да, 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 такий ласковий такий.
І, е, тобто, заради тих двох, яких нам під, е, ну, Лена знайшла з Дорою біля смітника, ми взяли, ну, <laughs> ну, ну, поясни, поясни.
Ні, не заради того. Ні, ні, ні. Я просто побачила оголошення, це Денис так думає, що заради. Мені дуже шкода стало, тоді в нас не було стільки кошенят.
А, <laughs> чого ти мені це не казав?
Дуже шкода їй було, і ніхто не відгукувався. Я питала, там час пройшов, питаю, чи хтось забрав, а ніхто не забрав. Розумієте, на асфальті народжувати в парку, де купа людей, собак, вони б до вечора б не дожили би.
І коли дощ, ой, це та яке народ, на, на, тут у хаті не виживають.
Да, дощ було. Мені стало жалко її, та, і через то я написала, а потім я ще, потім до мене дійшло, що вона може і вигодувати мені Сірка і Нічку. Їм на той момент вже днів десять-чотирнадцять було. Тобто два тижні ми їх самі годували. На два тижні старші за усіх, виходить. Хоча цей більший за Сірка.
<laughs> Маменьки.
Ну, мами, тати різні. А ну, да, пос...
Та я чую.
Ні, це просто для тих людей, котрі там кажуть, передайте.
Зараз, зараз я стану біля машини.
Передайте автобусом, передайте поїздом. Ні, ні.
Тих, тих.
І чуєте, як він плаче?
Маленький.
Да, вони стресують.
Ну не плач. Да. Ти мене бачиш?
Вони плачуть, друзі, да.
Не плач.
Коли вони разом цілою зграйкою, вони не плачуть так.
Він стресує, да.
А коли поодинці, вони дуже плакають. Так що треба надзвичайно.
Нічка плакала сильно.
Чому я ставила, поставила таку умову, і жінка погодилась приїхати до нас, тому що я везла Нічку. Це було...
Тут камера.
Я думала, нас висадять, якщо чесно, у мене такий стрес був. У мене страшний стрес, це не варіант було автобусом, чесно. І після того я вирішила, що ні, треба машиною забирати. Да, це дорого, да, це витрати. На жаль, ми самі провезти не можемо через ситуацію, я не вожу так далеко. Через то, якщо хочете, ну, ну що робити, ну, да, да.
Приїжджайте до нас. Е, минулого року, да, Кая. Минулого року ми ж завозили, минулого. Минулого літа. То ми в п'ять ранку виїхали. Дивися ще, це цей сірий йде чи це новий який?
Оце цей голод. Добре, а що, він якось іде стрьомно?
Ні, він просто крадеться.
Ні, а він побачив кота. Це оцей, що дуже худий.
Крадеться.
Е, розвернись, відійди від машини тако сюди.
Іде до мене в місто.
Е, я хотів сказати, що того року то ми Кая в п'ять ранку сіли звідси, з Житомирської області, е, до Львова.
Каширка.
Ну, я так нормально їхав. І, і в п'ять вечора ми вже були тут. Назад вернулися, бо ще робота була у нас якраз тоді. Е, то, а зараз, ну, бачите, ми не можемо завести поки що.
Да, тоді було вільніше.
Якщо е, LapаUA би мене забронірувала, <laughs> то я, то я би поїхав на край світу.
Угу. Якби таке можливо було. Добре, Ендіку. А цьому пощастило, бо, знаєте, після того, як мені підтвердили Сірка, да, що приїдуть все-таки за ним на машині, написала інша підписниця, знайома жіночка, з якою ми вже,
Кс-кс-кс-кс. Давай отако станемо. Тако, тако станемо, щоб тобі сонечко не било в очі.
жіночка, з якою ми вже спілкувались, і сказала, що хоче взяти кошенятко.
Отут. Ага.
І знаєте, що дуже сподобалось, Ліна буде дивитися, те, що сказали, що байдуже яке, да, щоб, ну, спокійне, не з <laughs> таких шелупопих, да, спокійне і таке, що ніхто може не взяти, у якого менше всього шансів.
Хм.
Знаєте, це коли людина так каже, то не може бути, ну, погана там людина, бо, е, ну, бачите, є популярні розкраски, є ні. Я показала їй, ну, порадила цих братів.
Угу.
І зупинились ми на Бренді, да. Чорно-білий, він шикарний кіт, але чогось за чорно-білих менше всього хочуть.
Дуже, дуже приємно, Лена, і надіємося, тобі теж сподобається Брендік, ти будеш його любити, а він тебе.
Чорних, чорно-білих. Угу. Ну, він дуже ласкавий.
Бо Лену ми трошечки більше знаємо, дуже приємно. Ну, що, е, як, як це називаєте? Хлоп, да? <laughs>
Сказали, що ім'я їм сподобалось, да. Там буде у нього подружка Соня.
Буде...
І в цього подружка, тільки я не знаю, як звати. Чуєте, як... От чуєте, це вже істерика в нього.
Па- будуть, будуть львівські парубки, <laughs> я хотів сказати, хлопи, <laughs> хлопи.
Да. Ой, але подивись так ближче його. От, казалось би, чорно-білий, подивіться, який він неймовірний.
Зараз я покажу.
А носик оцей.
Зараз я в тінь, в тіньку, в тіньку, чекай, чекай.
І ці очі, да, громадні.
Який красень, красень.
І ласкові.
І муркоче.
Вони в нас всі такі. Ми ж з ними займаємось, не просто їсти дали. О, чуєте? А це Сірко.
Ой, це вже плаче. А ну дай я стану, щоб його, щоб він мене бачив. Підійди ближче до мене.
Це Сірко, да.
Да, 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 да.
Ну, зараз ми Брендіка посадимо, їм легше буде двох їхати, це їм пощастило.
А ну давай я сяду. Так. Так, я сів, я тут рукою його глажу, даю йому руку, а <laughs>
Ну да, бо бачите, в автобусі ніхто не буде терпіти, ви ж розумієте, да, в машині там, ну, мусиш <laughs> терпіти, да, поплакав, на руки взяв, а в автобусі ніхто ж, ну, самі розумієте.
все, він заспокоївся, що я його глажу, тут пальчиком.
Ну, да, да, он він ласиться. Так що такі у нас з цієї банди, у нас лишається Фанта, дівчинка, руда. Руда це дуже ж так, всі хочуть рудих, а дівчинка це дуже рідкість велика. Фантуська лишається. І лишається такий табічик Спрайтик. Тож він дуже лагідний, да, він неймовірно лагідний кіт.
Угу. Спрайт теж дуже гарний.
Так що, якщо хтось захоче, ми ще познімаємо з ними нове відео, оновимо.
Ну і кішечка Еліс потребує сім'ю, мамунька.
Мамулька, да.
Мамунька вже стресує з ними разом, я буду її скоріше переводити кудись.
<laughs> Кусає трошки їх так покусує, ганяє, типу.
Да. Та вона просто, вони її достають, знаєте, як вони хочуть смоктати, а в...
Ну, тобто ми теж прилаштовуємо Еліс. Е, на цьому відео ми будемо е, зупиняти, тому що вже і так е, досить довго.
Да, їй дуже треба.
Бачимо, що багато людей не дивляться довге відео, тому хочемо так, щоб вам було цікаво. Обов'язково лайкніть, напишіть коментар. Якщо у нас будуть п'ятсот переглядів, напишіть двісті п'ятдесят коментарів. Це будемо вам дуже вдячні. Попо-, хоча б слово два напишіть.
Ні-ні-ні, не бійся. Хочемо собак.
Е- привіт, звідки ви там, е, ну, напишіть, звідки ви, верніше, лайкніть, е, там, е, пару смайликів, і нам буде дуже приємно.
Ні, тебе не... О, Лолочка.
Навіть пару слів.
Покажи Лолочку, ще цю, що ми випустили.
Зараз Лолочка.
Біля перетримки. Ці дітки, які з криші, Люцинка, Лютик, Леопольд і Ляля, це її діти. Ну, вона приходить їсти.
Тут сидить, тут сидить Ронік, вони дружать. Ронік.
Подружилися, да, і вони тут ходять.
Ронічок, псюнчик, псюнчик. Хороший кисень такий. Ти такий. А так муркоче. І ця йде зразу. Ну ходи, ходи. Тобто, ось так. І нам написали, що ще п'ятдесят кілометрів їхати.
А, ну то вже, вже ще трошечки.
<laughs> То до нових зустрічей. Ще знімемо коротке відео, покажемо. Е, така, е, як сказати, <laughs> а, вони нюхались. Е, така прощальна таке відео сьогодні. Тож, всім пока.